Зараз пес Алмаз буде, короче, шукати міну. Зараз я її замаскирую. І він буде пробувати її знайти. Так, от я її замаскував. Алмаз, ти нам покажеш сьогодні, як ти шукаєш мін? Быстро, да? О, хороший собака.
Хорошо. Ищи. Хорошо, ищи. Ищи, ищи, хорошо, ищи.
Зараза.
Оп.
20 секунд і міна нашлась, да?
Всі питну воду, не то що.
Все, шаман, тікай, бо зараз.
Дивились, штани не знімай, бо пизда буде.
Тут знаходиться секретний склад зброї і підрозділ, який опікується даною зброєю, отримав з Держрезерву спеціальний продуктовий набір. Свиня Пепа. Отримана вона була ще в вересні минулого року, як діти пішли до школи. Пепа за час війни отримала вже дві контузії. І хлопцям після пережитого разом з нею в полях, в боях уже дуже шкода цю Пепу. Можна було б уже й зарізати, кажу, кілограм 80 шашлику, но шкода. Пепа, вставай на ноги, бо тебе заріжуть. Подъём. Ну чого ти спиш? Давай, подъём. Ось такий загін вони обладнали їм. Пепа, ти мусиш жити. Ти держрезерв.
Думав, піду в армію, буду воювати, а годую свиней. Блядь, жирна.
Видно, як п'є. Ой-ой-ой, яке випало. Побачили білочку, яка переносить своїх діток з дерева на дерево. І поклали на цьому путі, зараз може вона буде бігти та забере. Заховаюсь, попробую засняти. Так, вона його замітила. Друзі, вона його замітила. Пробую приблизити, не знаю, яка буде картинка.
Вона його нюхає, замітила. Воно пищить. Все, забирає. Забирає. Все, забрала. Ось. Слава Богу.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Ну що ж, друзі, у мене для вас дуже хороша новина. Нарешті, нарешті ми отримали від Німеччини довгоочікувану допомогу. Ось вона до нас прибула. Дуже секретна зброя. Єдина проблема в тому, що як їй тепер пояснити, що Москва отам. Отам Москва. Повертай. На Москву туди.
Дубе, дубе зелений. Дубе, дубе зелений. А хто ж тебе буде рубать, як я буду марши?
Запам'ятай, ти не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйце над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба. Далі летиш по всіх містах і селах Росії. І среш. Це насправді не какашки, це інформація. Вони привикли гамно хавати. Удачі, сержант Галіна Бланка.
Эти говорили, что сепары, что там боевые гуси, боевые эти, горобці.
Бойові горобці.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси.
Доброго вечора, ми з України.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі.
Опа, наша собака з нами поплила. Ну капець. Ну пес. Пройшов кілометрів 10, блін, з нами.
Чесночку, да.
Вона гризти починає. Ні-ні-ні, Діна, нельзя їсти. Алло, да, все. Хорошо.
Вона просто не встала, бач?
Ні, нема.
Помогти хоче.
Да.
Так, принес воды постираться на хлебники, бляха. А ну, мафлон, бля, снаряд. Упасть, отжаться. Мафлон молодец. Снаряд, бля, выпьешь всю воду.
Не забуду дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дивіться, наскільки я злобний чоловічок. Бачите мушку? Дивіться, дивіться. Я так обожнюю всяких тварей, що вони це чувствують. Да? Моя лапочка. Іди літай. Це я вже другий раз її руку. От бачите, дивіться. От.
Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Кажуть, що наші брати менші дурні. Ось дитина собі грається, хоч і гепають край Спартака. Головне в схованці. Воля. Воля. Ей. Ей, мала.
Розвідка. Розвідка. Правильно, і не нявкай. Нормальні розвідники позиції не палять.
До бою! Граната!
Ба!
Боєприпаси! Сюда зис! Граната!
Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.